Доброго ранку, мої любі! Дуже рада зустрічі із вами. Сьогодні ми з вами говоримо про зиму. Останній місяць зими – лютий. Взимку дуже багато розваг, бо випадає много сніга, можна зліпити сніжки, погратися, сніговичка, можна кататись на ковзанах, на лижах. Але що ж робити, якщо снігу немає? Ось що ми зробимо його самі. І снігу зробимо ось такого сніговичка, який навіть під яскравим сонечком ніколи не розтане. Для цього нам потрібні ватні диски, клей, олівці чи фломастери і блакитний папір. Що ж, починаємо. Беремо ватний диск, олівець та приклеїмо перший ватний диск до папіру. Беремо другий ватний диск, приклеїмо його також до папіру. Беремо третій ватний диск і також приклеїмо до папіру. Ось так. Тепер беремо олівці чи фломастери та малюємо сніговичку носика. Ось такий в нас яскравий носик. Малюємо йому очі. Так. Це в нас червоний олівець. Бачите, в нас усміхається сніговичок. Весело йому із нами. Намалюємо йому ручки та ведерце на голові. Ось який веселий та забавний в нас сніговичок, і він ні під яким яскравим сонечком не розтане.
А тепер, діти, я пропоную вам щось цікаве та неймовірне. Ми з вами зможемо зробити так, що сніговичок наш оживе. Слухайте уважно, в мене є чарівні слова. Ну ж бо, гей, скоріш, давай, сніговик наш, оживай. А тепер разом зі мною. Ну ж бо, гей, скоріш, давай, сніговик наш, оживай!
Я веселий сніговик, білий і м'якенький, бо зліпили мене снігу діточки маленькі. Не люблю я сумувати, пісеньку співаю, і по лісовій стежинці цілий день гуляю. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла.
Сподіваюсь, діти, що вам дуже сподобалися наші пригоди зі сніговиком. До зустрічі!